З раночком, друзі. Олексій Ляшенко, суботній ранок. І знаєте, про що я хочу? А хочу ось про що. Дуже цікава розмова буде. Прес-конференція Усика, нашого чемпіона світу в тяжкій вазі. І цікаві деталі. Дуже цікаві деталі. Ви знаєте, вони просто вже надоїли, вони просто вже в печінках сидять, вони просто вже тупі. Знаєте, я завжди казав, підтримує мене хтось чи не підтримує, що я вважаю на сьогоднішній день два самих тупих питань, два самих тупих питань до українців, українців до українців. Чий Крим? Це перше питання. І чому ти не на фронті? Пояснюю, просто пояснюю. Тому що українець, він не може сказати будь-що інше, що Крим це наш. І він не може вважати по-іншому. Чому не на фронті? А ось тут куча деталей, куча різних проблем. І так далі. І не проблем навіть, а різне, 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 різне. Неможливо задавати таке питання будь-якій людині. Неможливо. Тому що ти нічого про цю людину не знаєш, тому що ти нічого не знаєш про її діяльність, а ось чий Крим до Усика, це дійсно вже в печінках сидить. Ну, пункт номер один. Я вважаю, що ті, хто задають такі питання, вони вважають себе, вибачте за тавтологію, журналістами, але насправді вони є пропагандисти і політичними наймитами, які оцінюють себе начебто журналістами, а насправді вони ніхто. Їх просто купують, заставляють, або вони тупі. Просто, друзі, тупі. Знаєте, що відповів Усик? Мені, ну, класна відповідь, що каже, мені це набридло. І я, каже, не хочу, щоб ви хайпували, а це так і є, оці журналісти, або їхні видання, або їхні там сторінки, або їхні канали, вони просто хайпують на цьому питанні і показують, ось хайп, Усик не відповідає, Усик не такий, Усик не той.
Ви хочете мене спитати за то, що я вам не буду казати, то що ви мене провокуєте за це. Нарочно провокуєте. Один раз я сказав, мені здається, я не так дуже багато брехав, щоб мені не вірити чи вірити. А може, і зовсім не брехав. Він наш, був, є і буде.
Все може бути в цьому світі, тільки коли людина несе Україні плюси і майже мінуси. Ніяких. Це не може бути нічого, як хайпом цих людей, цих журналістів. Він відповів просто, каже, я не хочу, щоб ви їли за мій рахунок. Я не хочу оплачувати ваші рахунки. А я вважаю трохи інше. Є люди, які здали Крим. Це Турчинов, Тенюх, Наливайченко, Аваков, Тимошенко. Всі ці люди, ви бачите, я Порошенка сюди, тому що він ще не був президентом, хоча він був в темі, але офіційно він не був президентом. Оці люди просто здали, продали, злякалися і Крим віддали. І вони не стали на захист Криму, вони не захищали його, вони потім не пішли захищати, вони нічого не робили, щоб Крим, а він... Ну, я знаю, я просто знаю, що Донецьк можна було не здавати. 100%, 1000%, мільйон відсотків. Я це знаю точно. Точно так кримчані, які залишились віддані Україні, вони точно так знають, що Крим можна було не здавати. Точно так луганчані теж можуть це сказати. Так ось Крим можна було не здавати. Одне рішення, одна політична воля і все. І чому, у мене питання, чому ці люди, так звані журналісти, вони хоча б раз запитали у Турчинова, чий Крим? У Яценюка запитали, чий Крим і чому він здав його? У Тенюха запитали, чий Крим, чому Тенюх здав? Головне навіть не чий Крим, чому вони здали його, чому вони його віддали? У Наливайченка, Авакова, Тимошенка. Ви хоч раз запитали? У кого ви питаєте? У Усіка? У боксера? Який на той час не приймав участь у референдумі, який також молодий, можливо, і, скоріше за все, різні думки, як і у нас багатьох. Але це були наші батьки. Яценюк, Турчинов, Тенюх, Наливайченко, Аваков, Тимошенко. Батьки нашої держави, які повинні були захищати державу, які повинні були все зробити. Хтось із цих людей запитав, а ось ці молоді дівчатка та хлопчики, які вважають себе журналістами, вони взагалі знають, що таке Крим? Вони взагалі були в Криму? Вони взагалі знають, що відбувалося? Нічого вони не знають. Вони хайпують, вони заробляють гроші на таких питаннях, вони приносять розбрат опять знову в Україну. Ось так, друзі, отакі вийшли в нас 5 хвилин. Дуже цікавий буде у нас ввечері стрім. Я дякую вам за лайки, я дякую вам за коментарі, я дякую вам за все, що ви робите для нашого каналу, для нашого спілкування, що ви допомагаєте нам існувати. До вечора, ввечері в 20:00 стрім, і там буде цікавіші анонси. Цікаві так, як ми будемо працювати надалі, і так далі, і так далі. Дуже цікаво все буде. Україна переможе!